Що?
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Ви любите малювати?
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Україна – це прапор.
Україна – це мама. Я хочу до рибалкою нашу країну.
Бажаю, в нашій Україні все було добре. І у нас не було злих військових.
Була здорова і красива.
Всі були щасливі діти.
Щоб була найчервоніша наша калина.
Молодець.
Я ще не домалювала.
А що ти побажаєш Україні?
Славу, Україну, маму. Я тобі желаю, що у тебе було дуже красивий, що ти була красива дуже.
Щоб ніколи не було тривог.
Щоб Україна перемогла. Щоб закінчилась війна.
А
Щоб всі люди, ті військові, постійали шахедів, і війна закончилась.
Я бажаю, щоб в Україні не було війни і щоб Росія повернула нам частинку нашої України. Слава Україні!
Герой слава!